Всім доброго дня. У нас вночі, напевно, був сильний дощ із вітром або що, бо так у нас положило піонію. Вже один корчик Наташа підв'язала, знайшла якусь сітку. Не думали, що вона так бігом, вона вже як починає зацвітати, тоді вона починає вже падати. Ну, скоро буде зацвітати. Треба підв'язати ще другий корчик. Ця трошки, а ця за хатою стоїть, цій нічого немає. Тільки квітки поприбивало, положило, капець. Ой-ой-ой. Так, вітерець зірвався, дощик мигиче. Не знаю, коли ми заліземо в город. Намочило добре. Так, почіпляв Ігор форсунки вже і пробує. Добавляє дощу. Ой-ой, таке широкенне. Ого, зробив болото на подвір'ї таке. А, я в шльопанцях. Десь котрась одна.
Так, одна щось забилася. Всі працюють. Так, тут за хатою трошки виноград. Чуть-чуть ось його приморозило. Більше гілячки вцілів трошки. Такі малесенькі грона зав'язуються маленькі і примерзло. О. Так що хто знає, чи буде цей рік виноград. Вже вечір, з півдня з'явився вітер, мигиче дощ. Така в нас сьогодні погода. Дощова, сира і дуже холодна. Всім на добраніч і тихої всім ночі.